І дійшли до нашої щочетвергової рубрики «Соціологія». Олександр Шульга, кандидат соціологічних наук, сьогодні розповість нам про нас, про те, що українці відчувають, коли думають про майбутнє. Відповідай, але я хочу чути тільки позитив. Жарт.
Позитив можна очікувати вже наступного року, але поки говоримо про те, що є сьогодні. Отже, говоримо про почуття українців, які вони мають, коли думають про майбутнє України. Як завжди, користуємося даними Інституту соціології Національної академії наук України, тож можемо не лише отримати достовірні дані, а й побачити, як змінювалися настрої населення. Як варіанти відповіді на запитання про майбутнє країни, респондентам було запропоновано цілу гаму почуттів. Ну, як засвідчило останнє дослідження, двома основними почуттями серед українців є водночас надія та тривога. Порівняно з минулим роком, ми зараз це побачимо на графіку, на якому зеленими стовпчиками означено відповіді за 2013 рік, а червоними за цей рік, 2014. Ми бачимо, що зросли саме надія та тривога на 15 та 17%, але взагалом, дивлячись на графік, можна констатувати, що позитивні відчуття по відношенню до майбутнього серед українців зросли, це і упевненість, і оптимізм, і навпаки негативні відчуття, це і безвихідність, і песимізм знизилися. Чого слід очікувати від цього? Давайте послухаємо експертів.
Насправді це гарна тенденція, тому що це дозволяє перетворити цю енергію емоційну в якісь дії. Але в 2005 році цього не відбулося. Якщо це відбудеться в 2014-му, тоді те, що ми маємо наразі, головним є зростання почуття надії на краще, яка дуже сильно за останній рік збільшилася. Насправді, всі 10 років останні впадало почуття надії на краще, крім 2005 року. От це почуття, якщо навколо зосередиться емоційна енергія позитива, може все ж таки справити позитивний вплив на майбутнє України.
За регіонами маємо досить відчутні відмінності серед населення. Для зручності ми виділили три почуття для графіків: надію, оптимізм та тривогу. Зараз ми побачимо, що досить сильно з загальної картини випадає Донбас. Лише 20% там плекають надії, коли думають про майбутнє України. Так само там дуже мало оптимістів, утричі менше, ніж на заході, центрі та сході країни. Ну, це зрозуміло з огляду на те, що відбувається там. Ось такі дані на сьогодні, дуже коротко. Наступного тижня поговоримо про інші зміни.
Дякую, Сашко. Отже, думайте про майбутнє з оптимізмом, так? Глядачам нагадаю, це був кандидат соціологічних наук Олександр Шульга, який щочетверга готує для нас цікаві дослідження.